Такі сцени на кордоні США з Мексикою стають дедалі частішими. Довгі черги з громадян Китаю, яких допитують агенти прикордонної служби США.
Люди, поліція тут дуже добрі. Ось що я називаю Америкою.
Дедалі більше китайців без віз пробираються до США з Мексики. Для цього прямують нерегулярними сухопутними маршрутами через Латинську Америку. Усі опитані кажуть, що наважилися на це завдяки інформації, яку розповсюджують у соцмережах. Туди викладають докладні інструкції аж до того, у якому взутті йти й до яких гідів звертатися.
Спочатку я з провінції Хубей приїхав до Гонконгу, потім полетів до Таїланду, далі знову літаком дістався Туреччини, звідти до Еквадору, а потім через Південну Америку добрався сюди.
Китайське посольство у Вашингтоні написало, що ка ен ер виступає проти нелегальної міграції. Водночас воно заявило, що це міжнародне питання, яке потребує кооперації між країнами. Експерти з міграції вважають, що зростання потоку людей має дві причини. По-перше, через економічні наслідки кількох років найжорсткіших локдаунів у Китаї. По-друге, візу до США китайцям стало отримати складніше.
Uh, China had a very strict uh, zero COVID nineteen tolerance policy.
У Китаї діяла дуже строга політика нульової толерантності до ковід дев'ятнадцять. Уся країна була закрита, зокрема житлові будинки та підприємства.
So basically everything shut down, home shut down, business shut down, the whole country shut down.
Нині люди не можуть сидіти вдома і просто дивитися в стелю.
The people cannot uh, stay at home uh, staring at the wall all the time.
Їм треба заробляти, щоб зводити кінці з кінцями, виплачувати іпотеку та купувати їжу.
За півроку з жовтня дві тисячі двадцять другого року на кордоні Мексики затримали понад шість тисяч п'ятсот китайських громадян. І хоча це лише мала частина серед сотень тисяч мігрантів, китайська етнічна група серед тих, хто намагається потрапити до США, зростає найшвидше.